Всім привіт, друзі! На вулиці сніжно, зимно та холодно. Настав час приготувати справжній зимовий напій глінтвейн. Не одна новорічна зимова ярмарка, як в Україні, так і в Європі, не приходить без цього чудового напою. Історія глінтвейну починається ще в стародавньому Римі, а сучасний рецепт глінтвейну належить Німеччині. Називається він ГЛЮХВАЙН, в перекладі пекуче вино. Ну що, не зволікаємо, починаємо готувати. Поїхали! Для справжнього смачного глінтвейна нам потрібно червоне сухе вино, цедра апельсина, цедра лимона, імбир, кориця, гвоздика, бадьян та коричневий цукор. Ну що, я починаю готувати. Для початку в мене є такий чудовий ніж, я зніму шкіру з апельсину. Цедру апельсина ми підготували. Завдяки цьому ножику це дуже зручно і просто робиться. Якщо ви працюєте звичайним ножем, то слідкуйте під час того, коли чистите апельсин, якщо задінете білу частину між м'якотю та шкіркою, її треба обов'язково зрізати. Нам треба, щоб шкірка була дуже тоненька і саме шкіра потрібна. Те ж саме робимо з лимоном. Цього нам буде достатньо. Настала черга імбиря. У нас такий корінь. Нам треба приблизно половина його. Відрізаю половину. І за допомогою цього ж ножика очищаю його. Почищений імбир треба нарізати тоненькими слайсами. І так, всі інгредієнти підготовлені. Зараз закладаю все в кастрюлю, заливаю вино і починаю варити глінтвейн. Кладу в кастрюлю чотири гвоздички, дві зірочки бадьяна, ось такі, дві палички кориці, я їх подрібню руками. О. Засипаю коричневий цукор.
В кастрюльку закладаю імбир, цедра лимону. Я трішки її помну так. І в останню чергу, трішки приминаючи, закладаю цедру апельсина. Друзі, що стосується вина. По-перше, в мене його тут один літр триста мілілітрів. Друге, це домашнє червоне сухе вино. Вчора мені презентували, тому сьогодні вирішили відзняти цей чудовий смачний глінтвейн. І всі інгредієнти я брав з розрахунку саме на цю кількість вина. Заливаю його в кастрюлю. Друзі, запалили вогонь. Наша задача прогріти глінтвейн орієнтовно до сімдесяти-вісімдесяти градусів. Поки глінтвейн прогрівається, скажу вам п'ять основних правил його приготування. Якщо їх дотримуєтесь, в результаті отримаєте смачний і класний напій. Перше, ні в якому разі не кип'ятити. Друге, використовуйте тільки сухе вино. Третє, не купуйте дороге вино, в ньому немає ніякого сенсу, тому що спеції, е, дуже змінюють його смак. Четверте, ні в якому разі не закладайте мелені спеції, використовуйте тільки цілі. І останнє, обов'язково його треба настояти. Після того, як він готовий, дайте йому п'ятнадцять-тридцять хвилин настоятись, і в результаті ви отримаєте просто класний, смачний, зігріваючий і топовий напій. Друзі, після того, як ввімкнули вогонь під глінтвейном, він варився орієнтовно п'ятнадцять хвилин. Температура його має бути орієнтовно сімдесят градусів, в ніякому разі він не повинен закипіти. В мене є такий чудовий градусник, за допомогою нього визначаємо температуру напою. Якщо у вас немає такого градусника, то на глінтвейні, коли ви побачите, що утворюється така невеличка біла піна, і він починає характерно випаровувати пар, це говорить про те, що він повністю готовий. Беремо ще одну кастрюлю і тепер треба процідити готовий глінтвейн через сито.
Друзі, на вулиці холодно, я підзамерз і зараз буду зігріватись глінтвейном, який ми тільки що приготували. У мене тут черпачок заготовлений, такі чудові стаканчики, наливаю. Ну що, друзі, я куштую глінтвейн. Запах супер. Друзі, смачно, п'янко і зігріваюче. Справжній різдвяний смак. Якщо хочете зробити глінтвейн трішки солодшим, додайте меду. Але, як на мене, і того цукру, цукру, що ми додали, більше, ніж достатньо. А ви приготуйте цей глінтвейн за нашим рецептом, напишіть в коментарях, сподобалось чи ні, нам дуже цікаво. Готуйте разом з нами, смакуйте разом з нами, підписуйтесь на наш канал, не забувайте поставити свою вподобайку, нам це, для нас це дуже важливо. До зустрічі! По скриптум, але не зловживайте.